Всім добрий день! Знову я від вас пропала. Ви знаєте, вчора привели той годинник. Вроді, ну, я от завжди так реагую на це, знаєте, переведення годинника. Не знаю, може, деякі люди не помічають. А в мене, я тоді якась цілий день якась сонна, таке враження, що я не виспалася. Ну, в общем, хто зна що. І ото цілий день вчора так якась така була варена вся, туди-сюди. <laughs> То, то поїла, то чаю попила. І так і день пройшов. І ще й тим паче така погода на вулиці була, знаєте, не дуже. Воно і сьогодні таке. Зранку і вночі дощик був, потім таке і сонце, і хмари. Коротше, таке, знаєте, не дуже, в общем. В общем, погода не дуже. І <laughs> та, така і я і сьогодні. Ні, ну сьогодні вже бодрячком, бо як ото, я всіми думками вже на роботі. <laughs> Бо треба йти працювати. Що в мене новенького? Все так, як завжди. Мама все добре, лікується, ті свої ссадини лікує, маже, в общем. Вікуська теж добре. В телеграмі мені присилає кружочки, що вона там вдома грається, бігає, подружка там у неї, ну, поряд двори, то з нею гуляла. В общем, вражень багато, бо додому ж попала, знаєте. Все розказує там і те, і, і читала мені, і каже, я ще не писала, ще буду писати. Ну, в общем, <laughs> Настунечка теж все добре. То в неї завжди погода така, знаєте, більше там таке дощі, це, а це каже, мама, у нас така погода гарна, е, все квітне, так. Ну, тут розквітла, я бачила ця м- алича. Оце дуже багато аличі цвіте. Ну і магнолії, які ранні, то ті квітнуть, а які трішки пізніше, то ті так закриті. Ну, мама каже, що в неї сьогодні погода і вчора не дуже гарна, дощ іде, але хорошо, що йде дощ, волога треба. Але каже, просто, що ну, на двір дуже не вийдеш, то так, <laughs> більше в будинку знаходиться. І каже, що на вихідні похолодає. Тут теж на вихідні похолодає. Оце прохолодно, потім потеплішає, ну, серед неділі я маю на увазі, і <laughs> коли вихідний, то похолода. А так більш нічого немає. Сьогодні приготувала дуже цікавий рецепт. Дівчатка і дуже, і хлопці дуже-дуже смачний. Так що спробуйте так приготувати. Сподіваюся, і вам сподобається.
А я вже зібралася на роботу. Е, зараз годинник перевели, то будемо йти дуже видно, ще будемо навіть і прибирати, ще буде видно. А так більш нічого нема новенького. Все вам вроді розповіла. Е, хотіла вийти на вулицю, але думаю, ні, тут запишу. <laughs> Не буду виходити, бо, ну, правда, так сиро, прохолодно, не хочеться. І оце не знаю, напевно, буду одягати курточку знову. Я її далеко й не ховаю, ви знаєте. То безрукавку вдіваю, то теплу кофту, то знову курточку. Слава Богу, в мене вже нога моя зажила вже <laughs> остаточно, так що я тепер хоч бігаю, слава Богу, <laughs> це саме головне, бо то ні вбути нічого, ніде. Ну, але тепер як буду одягати знову, це в кросівках хожу, то добре. Тепер як буду туфлі одягати, буду заклеювати ногу, я вже накупила собі цих пластирів цих, <laughs> щоб вже добре заліпити. І там дівчатка казали, що рекомендували ватку підстеляють, і ще й так спробую. Ну, колись я таке і робила, ви знаєте, ну це було дуже давно. А потім ото все время ліпила. А тут зліп... приліпила, то не так, як треба. Ну, в общем, Оля може. Ну, нічого страшного, підлічимося, чи вилікували, будемо бігати, працювати, і все буде добре. Мир і здоров'я – це для нас саме головне. Бачу, на нас підписалося багато новеньких людей. Всіх рада вітати у нас на каналі. Поважаю кожного, і стареньких, і новеньких своїх підписників. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні я взяла три шматочки, відбила м'ясця, та так як на відбивні, бачите, тонесенько. Так, відбили. Тепер беремо, додаємо сюди сіль, з обох сторін соліть. Так, і останній шматочок. Тепер сипемо перець. Так. Любите більше, можете більше. Так, тепер беремо. У мене тут бекон. І я так всерединку його ложу.
Ми з вами ще таких пальчиків не готували. Я вам так ще не показувала. Так. Я пропорції писати тут не буду, тому що, ну, кожен буде робити, може, не три. Так, беремо цибульку і так на крайочок так вилажуєте, щоб вам було зручно тоді його закручувати. Так. Можете скільки хочете. Можете класти сир. Я не буду ще сиру класти. Так. Тепер беремо і так скручуємо. Ось такий у нас получився пальчик. Так, наступний. Отак. І третій. Мені три, мені вистачить якраз. Буде їсти. <laughs> На два дні до чогось. Так, ось так ми скрутили. Тепер ставимо сковорідочку, нагріваємо її, наливаємо олійки. Я беру трішки в борошно і будемо обсмажувати з обох сторін. Тією стороною, якою ви замотали, ложите вниз. Так, хай смажиться. Зараз підсмажиться, покажу, що будемо робити далі. Поки смажиться, ми беремо шматочок моркви і цибульки. Дрібно різати не буду. Так. Цибульку поріжемо так. Моркву можете натерти. Я хочу порізати так соломочкою такою. Ось так. Так, витягнули ми, ось дивіться, пальчики отак от я підсмажила. Тепер додаємо сюди цибульку. Хочете, можете долити трішки олії, якщо вам це. Ну, я трохи, трохи, трошки налила і посмажилися, і тут мені вистачить. Так, цибулька трішечки підсмажилась, тепер додаємо моркву. Хай тепер із морквочкою посмажиться. Трішечки можете газ прикрутити, щоб воно, ну, не на великому вогні у вас смажилося.
Тепер сюди я додаю томатну пасту. Ну, скільки вам хочеться. Я люблю, щоб було таке червоненьке, то я кидаю багатенько. Так. Перемішуємо. Додаємо сюди водичку. Так, чашечку. Ну і все. Зараз сюди сіль, перець, ну все так, як вам <laughs> подобається. Можете якісь, ще якісь, якусь травичку додати. Ну, це все за смаком. Так, і додаємо наші пальчики сюди. Була б сковорідочка менша, у мене тут маленькі сковорідки немає, тому великі будуть плавати. Так. Е, можна скуштувати на смак, якщо буде мало, чи ой, я кажу мало, якщо буде кислувати, можна добавити, додати трішки цукру. Але я поки накрию кришечкою, хай тушкується, потім додам все за смаком. Ось дивіться, які смачненькі вони в нас вийшли. Зеленю посипали вже в кінці. Я ще лавровий листик додавала, трішечки цукру, ну так як я вам і казала. Гляньте, як це виглядає смачно. Зараз вам покажу ще в розрізі. Так, беремо. Та я любий візьму так. Ой. Оп. Дуже м'якенькі, дуже смачні. Так. Перерізаємо. Гляньте. Гляньте, як в розрізі гарно. І дуже смачно. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки і пишіть коментарі. Була рада поділитися з вами таким смачним рецептом. Готуйте з любов'ю, у вас обов'язково все вийде.